Резиденція у Львові, дім історій або Пригоди Квокі. Привіт! З вами анімаційна майстерня «Імаго» і я, Леонід. Сьогодні я розповім вам про те, як ми створювали анімацію з підлітками у креативному таборі «Дім історій», який був організований фестивалем американського кіно «Незалежність». Проходив він у американському домі у Львові. Ця подія відбулася 8-12 липня, і там, окрім анімаційного напрямку, були ще театральна та відеомайстерні. Отож, спочатку ми із чудовою кураторкою Елою Штикою зідзвонювались 2 чи 3 рази і обговорювали, як це має бути.
Ми щорічно робимо в якомусь форматі майстер-класи для підлітків, які з відео і з анімацією пов'язані.
Ми узгодили усі деталі і понеслась. Досвід проведення таких навчань для нас зовсім не новий, але є нюанси. Перше – це робота із підлітками. Друге – це зйомка підлітками не на телефон, а на професійне обладнання, включаючи камери, ноути і Dragon Frame.
Wow.
Програму проведення навчання довелось трохи підкоригувати. Тут в нагоді став матеріал, який я підготував для онлайн-курсу по створенню stop motion анімації. До речі, якщо вас цікавить онлайн-навчання і створення свого власного анімаційного фільму, ви можете підписатись, щоб не пропустити вихід цього курсу. Отож, завантаживши валізи, я зрозумів, що пуп мій вірветься. <laughs> Кожен раз це новий виклик. Тут у нас штативи, килимки, пластилін. Тут у нас світло буде. Коли я все обладнання буду перти на горбі. Ну і плюс, звісно, особисті речі. Дякую службі доставки. До речі, тут могла бути ваша реклама. Замість реклами хвилинка філософії. Отож, трішки про Імаго. Почали ми все це, тому що я вірю в те, що люди творять образи, і через ці образи енергію. І через них можуть впливати на оточуючих їх світ. Ну і, звісно, яких енергій в світі більше, ті образи й перемагають. Отож, для того, аби була альтернатива вибору, я створюю і вчу підлітків, дітей створювати анімацію, яка допомагає та несе в світ енергію любові, самопізнання та благості. Може, не завжди виходить, але чесно, батя, я стараюсь. Отож, ми зібрались із підлітками на навчанні спочатку в онлайні, де проговорили про сценарій і його створення, про героя, його місце в історії, слабкі та сильні сторони. Кожен учасник пішов додому із завданням вигадати свого персонажа, придумати йому коротеньку біографію. Майже всі впорались із завданням, та там були дуже цікаві та кумедні персонажі.
Потім ми зробили голосування та обрали декілька персонажів. Перше – Злата. Підліток, незабаром вона має закінчити школу, але не знає, ким хоче бути. Отож, Злата була основним героєм в першій історії, а антагоністкою була Явка. Це надприродна істота, яка керує часом. А для другої історії ми обрали лісоруба Жменю. Це кремезний чолов'яга, який живе в гущі лісу. Ім'я таке отримав через великі руки. Та Квоку. Квока Квомі – це допитлива та завзята і волелюбна, а у неї є такі негативні риси, як вона недовірлива до людей, імпульсивна, не приймає допомогу інших. От що ви подумали, коли почули слово квока? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Отож, коли я почув слово квока, я подумав про квочку. Курку, яка висиджує ціплят. Ну, так казала моя бабуся. Та на моє здивування, квока. Сенотікс брахуріус. Невеликий представник родини кенгурових, розміром із домашнього кота. Це єдиний представник роду Сентонікс. Якщо вам цікавий такий контент, напишіть, будь ласка, комент. Що вам цікаво було почути про резиденції? Який коментар збере найбільше лайків, ту тему ми і розкриємо у наступній резиденції. І, до речі, підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Вам не тяжко, а нам приємно. Отож, коли ми поспілкувалися із підлітками на другому зідзвоні, ми поєднали героїв у пари та розробили начерки сюжетів. В Квоки і Лісоруба був один варіант розвитку подій, в Явки та Злати аж 4. За що ми знову голосували в діалозі. Отож, отримавши задумки, я пішов писати сценарії по заданим синопсисам. Ця задача завжди непроста. Як вложити в хвилину фільму зрозумілу і цікаву ідею, так, щоб її змогли реалізувати підлітки? Ну, не те, щоб я недооцінював підлітків. Але ця задача складна і для дорослих, і для супер-пупер професіоналів. А тут молоді люди, з яких багато хто ще навіть не знімав ніколи stop motion. Ну, одним словом, я написав два сценарії та намалював аніматік. До речі, на навчанні ми проходимо усі етапи від написання сценарію до безпосередньо створення анімації. І підлітки можуть по закінченню працювати над своїми ідеями та анімаціями, тому що вони знайомляться з усіма процесами, так би мовити, зсередини, на власному досвіді.
Отож, коли усе було готово, ми вирушили в дорогу. В потязі я доопрацьовував розкадрування та розписував важливі моменти. Тут у нас типу розписано персонажі, сцени і що треба зробити з деталей. О, роботи дофіга. Підлітки будуть в шоці, чесно. Вони коли почнуть робити, то вони припухнуть, що це стільки <laughs> багато. Але це класно. А Мася Мар'я Гвоздєва-Тивонюк. Художниця, лялькарка анімаційної студії «Імаго», а також моя дружина. В цей момент спала із антистресом в руках, до речі, який я незадовго до поїздки ненароком вичавив. Тож, на жаль, антистрес зламався, чи верніше, я антистресу приніс безповоротний стрес.
Що це ви за мною підглядаєте? А?
Коли ми приїхали у Львів, був уже пізній вечір, і в приміщення American House ми потрапили уже зранку. І, якщо чесно, воно нас здивувало. Це історична будівля, тут колись був банк. І тут залишилось багато автентичного та старовинного, так як хрусталеві люстри, дерев'яні різьблення та ліпнини. Все було створено 120 років тому. Привіт, як самопочуття?
Прекрасно! Цей простір мене дуже надихає.
Команда Американського дому неймовірно дружелюбна та професійна. Дякуємо вам за гостинність. На цьому сьогодні усе. А безпосередньо про сам процес створення персонажів, декорацій та анімацій я розповім вам в наступній серії. Підписуйтесь, щоб не пропустити, та коментуйте. До зустрічі! З вами була анімаційна студія «Імаго» і я, Леонід Тивонюк.